Двоє людей загинуло, ще одна поранена. В день 15 травня російські війська атакували Дніпро ракетою. Пошкоджено об'єкт інфраструктури, житловий будинок та притулок для тварин. Юрій під час удару був вдома разом із дружиною. Вони – переселенці з Авдіївки, які виїжджали з-під російських обстрілів, але потрапили під атаку армії РФ у Дніпрі. Чоловік каже, вибух був такої сили, що він ледве не впав зі стільця.
Взрыв, пыли в комнате полно, стекла посыпались, окна где-то повыдавливало, где там было. Потом заискрило все, гореть начала проводка. Ну, крыша, окна. Отопление уже на зиму надо будет переделать, потому что полопалось там трубы пластиковые.
Поряд з місцем удару – притулок для тварин. У ньому, розповідає працівниця Ірина, під час удару перебувало понад 200 собак. Каже, чотирилапі у шоковому стані. Зараз їм потрібна вода, щоб напоїти тварин, бо через атаку росіян на вулиці пошкоджено лінію електропередач.
Я была в карантине с малявками, с щенками, я лечением занимаюсь. И просто был хлопок, <laughs> и в секунду не стало ни света, люстра оборвалась, и все с окна вылетело. Во рту куча пыли, и щенок с клетки вывалился у меня.
Разом із приватними будинками пошкоджено й 5 багатоквартирних домівок. Про це розповів директор департаменту житлового господарства Сергій Файфер. Розповідає, в них вибито близько 70 вікон.
На даний час ми працюємо над тим, щоб закрити ці вікна плівкою. З завтрашнього дня ми почнемо робити заміри, та в ближайший термін ми будемо встановлювати нові вікна.
Як повідомив у своєму телеграм-каналі начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, загалом внаслідок російської атаки пошкоджено 6 приватних будинків, 5 багатоквартирних домівок, притулок для тварин, адмінбудівля та інфраструктурний об'єкт. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.